Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль, щенята і снігові замети». Але перед тим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Ого, схоже, бухта пригод геть замерзла вночі, захекавшись, промовив Рокі, коли вони з Гонщиком і Кремезом вибігли на вулицю погратися. Ой-ой-ой, ой! Вигукували щенята, ковзаючись на льоду. Повсюди височіли кучугури снігу. Ха, і справді, ніч була дуже морозна, сказав гонщик, насміхаючись з їхніх нових снігових шапок. Біля моста машина з мером Гудвей і Циполетою також ковзала по крижаній дорозі. О, ні! Зойкнула мер. Її автівку кинуло через льодяну дорогу, просто у велику купу снігу. Я застрягла, зрозуміла мер, намагаючись повернути назад. Треба викликати щенячий патруль. Мер Гудвей зателефонувала Райдеру. Вулиці вкриті льодом, а моя машина застрягла в снігу. Я не можу вибратися. Залиште це щенячому патрулю, пане Гудвей, відповів Райдер. Ми вже в дорозі. Райдер натиснув на сигнал тривоги на щенпаді і наказав: «Щенячий патруль, усі на базу!» Маршал, Кремез і Гонщик вилізли із снігу, коли засвітилися їхні жетони. «Ми потрібні Райдеру!» – вигукнули щенята і побігли до майданчика. «Щенячий патруль готовий до дій!» – доповів Гонщик, коли вони прибули на місце. Дякую, щенята. Сьогодні дороги бухти пригод суперслизькі. Мер Гудвей застрягла в снігу і потребує нашої допомоги, сказав Райдер. Райдер попросив Кремеза розчистити шлях, а гонщика приїхати на своєму авто. Кремез, подвійна допомога! Вигукнуло щеня і почало розчищати дороги бульдозером. Відмінна робота, Кремезе! Похвалив щеня Райдер. Гонщику, тепер твій час. Гонщик береться до справи, рапортувало поліцейське щеня. Райдер прив'язав трос, гонщик завів мотор, і автівку миттєво витягли із снігу. Я знаю, хто простягне нам лапу допомоги, посміхнувся Райдер і зателефонував Хаскі Еверест. Привіт, Райдере, чим можу допомогти? Запитала вона. Залізничну колію заблоковано. Ми повинні розчистити шлях. Швидше сюди, пояснив Райдер.
Сніг чи лід, я готова бігти, відповіла Еверест. Вона стрибнула у снігоприбиральну машину і з гуркотом вирушила гірською дорогою до місця аварії. Машиніст не може зупинитися, пояснив Райдер Еверест. А якщо він заскочить на колоди, потяг зійде з рейок. Ми маємо працювати швидко. Гонщик і Райдер використали лебідку, аби прибрати колоди з колії. Лебідко, спасибі! Вигукнув гонщик. Потім Еверест за допомогою снігоприбиральної машини прибрала величезну купу снігу зі шляху поїзда. Чудова робота, Еверест! Похвалив Райдер і звернувся до Кремеза. Поїзд наближається, поквапся! Кремез керував своїм бульдозером, очищаючи дорогу від льоду і снігу так швидко, як тільки міг. Коли поїзд вже можна було побачити, Райдер наказав Кремезу повернути на узбіччя. Тепер він має зупинитися, адже ви очистили колію, сказав хлопець.
Все тепер вийде,
кивнув Кремез. Машиніст почав гальмувати, і потяг зупинився на станції. Ту-ту. Ура! Гальма працюють! Зрадів машиніст. Дякую тобі, Кремезе!
Немає проблем,
відповів здоровань. Ми зробили це, повідомив Райдер усім, коли повернувся на майданчик. Тепер можна і відсвяткувати. Хто хоче поковзати? Я народжена ковзати! Радісно вигукнула Еверест і разом з рештою щенят побігла гратися.
І з цим буде ще веселіше, Еверест. Водяна гармата!
Крикнув маршал. Пес-пожежник вистрілив струменем води, що миттєво застигла на морозі у вигляді арки. О, крижана гірка! Радіє Еверест, піднімаючись на гору. Вона скочується так швидко, що врізається в Зуму і Скай внизу. Щенята летять вгору і зупиняються в сніговому заметі. Хі-хі-хі! Сміються всі, дивлячись на свої кумедні снігові шапки. Яка гарна команда щенят! Радіє Райдер. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.